Привіт, друзі! Кожен день крок до кращої версії себе. Кожне тренування, кожен крок, кожен підйом – це ваш шлях до досягнення власних цілей та мрій. Кожен день ви стаєте сильнішими, кращими та ближчими до своїх цілей. Слова «Я не можу» не входять у ваш словник. Пам'ятайте, що ваші можливості не обмежені. Навіть у трудних моментах ви знаходите силу та визволяєте свій потенціал. Ви здатні на більше, ніж можете уявити. Ви своє найбільший конкурент. Кожен день прагніть бути кращим, ніж ви були учора. Постійно піднімайте планку та перевищуйте свої власні досягнення. Ви єдиний, хто може обмежити вас. Сила в наполегливості та відданості. Не зупиняйтесь на досягнутому, навіть якщо шлях до вашої мети складний. Залишайтеся вірними своїм цілям та продовжуйте йти вперед. Кожен крок приносить вас ближче до перемоги. Життя не пригода. Під час кожного тренування ви відкриваєте для себе нові можливості. Долайте власні обмеження та розкривайте свої здібності. Насолоджуйтесь цим процесом та відчувайте радість від кожного досягнення. Нехай ваша мотивація буде завжди сильною та нескінченною, а ваші тренування насиченими та результативними. Юрій Горбенко.